Гітлер зовсім пупсик. Занотовуємо. Ми коли знімали ТікТок, після сьогоднішньої ночки має бути гостренько наточений. Що я взагалі не можу говорити і думати. Оля така: ого.
Пес Патрон.
Того, що має бути якийсь позитивний ще experience в цьому житті. Вночі вижила. Ура!
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуня, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. І сьогодні я, Олександра Федів, розкажу вам всю правду про червону помаду. Кому вона пасує, як її підібрати, яку купити, які найкращі. Артем під'їжджає, і ми будемо їсти щось дуже червоне.
Наприклад, кавун.
Гаспачо, томатний сік з сіллю.
Фу, краще кавун. Напишіть, якщо ви любите томатний сік, ми вас заблокуємо на цьому каналі.
Ні, ви найкращі люди.
Ну, ні.
А це можна сказати в Ютубі, чи це виріжуть?
Саша тут цікавий факт згадала, що вона дивилася якесь відео.
Гітлер заборонив в свій час червону помаду.
Ну, це зовсім не факт, правда? Ми ж перевіряти не будемо.
Це факт. Я бачила відео з дівчини, де вона прям дуже детально розповідала цю історію, що Гітлер, окрім того, що був максимальним мудилом, він ще й забороняв жінкам гарно виглядати.
Ну, це не факт взагалі, да? Правда?
Це факт.
Це тіктокошне відео.
Ні, це ютубне відео.
А, ну значить факт.
Ну, якщо Ютуб, це факт.
Да. <laughs>
Закохана в себе. Найчастіше я чула таку фразу: мені не пасує червона помада. Вона вульгарна, вона яскрава, у мене замалі губи, куди з нею буду ходити, чоловік її не любить. Але насправді, дівчата, ну ми ж з вами знаємо, що ми фарбуємося по настрою для себе. Якщо вам хочеться червоної помади, я вам розкажу, як її нанести, як її купити і яку підібрати.
Правильно, а чоловік не любить, то хай собі і не фарбує, правильно?
Зараз чоловіка, мій любить.
Да, я люблю.
Ми з Артемом придумали такий тест для помад. Ми будемо перевіряти, чи залишає помада слід на щоці чоловіка. Тому сьогодні будете бачити Артема в кадрі також. А в першу чергу, щоб шкіра виглядала шикарно, вам треба з нею постійно доглядати і гарно очищувати. Я вам вже показувала минулого разу балансуючу пінку від cerave, а сьогодні покажу всі їх варіанти очищення і розкажу, кому який підійде. Очищує шкіру від забруднень і контролює виділення себуму, не порушуючи захисний бар'єр та заспокоює шкіру за рахунок алантоїну. Така пінка підходить у нас для нормальної, чутливої та комбінованої шкіри. Вона ультра легко наноситься на шкіру, не відчувається ніякої стягнутості, класно змиває і макіяж, і просто очищає шкіру. Якщо ваша шкіра нормального типу і буває трошечки суха, очищувальна зволожувальна емульсія для нормальної та сухої шкіри обличчя та тіла. Очистить, не порушивши бар'єрні властивості шкіри обличчя та тіла. Вона більш делікатна, але ефективно змиває макіяж, а також очищує вашу шкіру. В cerave є просто варіанти для кожного типу шкіри. Якщо ж ваша шкіра більш жирного типу, масного, комбінованого і вас дратує те, що вона постійно блистить, хочеться її очистити, прям, знаєте, більш так Прям от максимально взяти і очистити. Тоді вам потрібен ось такий cerave інтенсивний гель для очищення шкіри. Cerave містить кераміди, гіалуронову кислоту та ніацинамід, які допомагають відновити бар'єрні властивості шкіри, обличчя і тіла, притягують та утримують вологу, а також мають заспокійливу дію. Він прям дуже, знаєте, такий глибоко очищаючий. Він дістане все з ваших чорних цяток. Якщо у вас поки що тимчасово є якісь висипання недосконалості на шкірі, вам потрібен глибоко очищувальний гель. Очищає та освіжає епідерміс, видаляючи надлишки шкірного сала, забруднення та макіяж. Він при тому, що справді очистить всі ваші пори і вашу шкіру, він дозволить вашим недосконалостям швидше пройти і покинути вашу шкіру, тому що тут є в складі саліцилова кислота. Ну і наостанок у нас є варіант для більш нерівної, сухої, загрубілої шкіри. Це пом'якшувальний гель від cerave. Містить кераміди, саліцилову кислоту та гіалуронову кислоту, за рахунок чого дбайливо, делікатно очищає шкірний покрив, відлущує ороговілі клітини шкіри, обличчя та тіла. Він на відчуття найбільш м'якенький, як оце хмаринка з неба, отака текстура м'якусінька, дуже делікатний, абсолютно не стягує, підійде для тих, хто завжди каже, що йому все стягує, оце не стягує. Cerave – це бренд, якість якого перевірена мільйонами, і мені дуже подобається, що можна знайти його просто майже в кожній аптеці вашого міста. Cerave продумали про всіх, тому кожен дасть собі якийсь варіант для своєї шкіри. Яке очищення обрали б ви, напишіть нам в коментарі, а ми переходимо до відео. Отже, почнемо з першого дуже важливого моменту. Ніяка червона помада не виглядає красиво на обличчі, яке не є нафарбованим. Дивіться, я зараз сиджу не нафарбована, і в мене на обличчі є якісь постакне, є якісь почервоніння, маленькі прищі. І є таке, ну, ніби логічне правило. Коли наносите собі на обличчя щось червоне, червону помаду, воно підкреслює все червоне, що є у вас на обличчі, і воно стає візуально яскравішим. Я вам зараз це продемонструю. При тому, що в мене ще й червона кофта, я старалась. Але уявіть собі, що приходите в магазин у спортивному костюмі, бо я зазвичай в спортивному костюмі, обирати собі червону помаду. Ви не нафарбована, без тоналки, без консилера. Наносите без олівця собі помаду. Це Артема улюблена рямочка.
Що виходить, що ти не брехала, бо тобі дуже личить.
Мені то дуже личить, але може там Артем виріже якийсь кадр, де я була без помади. І зараз почервоніння, які в мене є, виглядають яскравішими на фоні червоної помади. І з такими яскравими губами і без макіяжу обличчя виглядає досить хворобливо. І вона виглядає занадто яскравою. Ти згодний чи ні?
Ну, я не згодний насправді. Але ви напишіть в коментарях, чи видно різницю.
Тобто червона помада, вона потребує якогось ґрунту, базу і основи. Тому що коли у вас обличчя буде затоновано рівномірно, помада виглядатиме більш виграшно.
Тож давай затонуємось.
Показую. Затонуємось. Та-да-да-да-та-та! Покажу, як створити максимально універсальний макіяж під червону помаду. Досить легкий, але ефектний. Починаємо з догляду. Як завжди, у мене зараз ось такі педи. <laughs> Жу Южа Balancing Pad.
Жу їжа, це якась скоромовка.
Це такі от педи зволожуючі, типу як тонік, який вже є просоченим в педи. Дуже зручно.
Що таке педи?
Педи – це оці ватні подушечки. Бачиш? Не треба мочити окремо, воно вже намочено.
А чому вони педи?
Це як патчі, тільки педи?
Ну, патчі ми під очі клеїмо, а це просто протираємось. Починаємо із праймера. Тут у мене є два варіанти. Якщо у вас шкіра більш суха, ви вже всі знаєте, як я люблю цей SPF. Він зволожуючий, легкий, по факту це просто крем зволожуючий, який має SPF властивості. Якщо у вас шкіра більш масна і влітку треба, щоб макіяж краще тримався, зверніть увагу на такий праймер. Він більш такий липкий і допомагає стійкості тоналки. Я думаю, що ви всі його бачили, були багато з ним реклам, я щось приклеювала до обличчя і там ножиці трималися за щоку завдяки йому. Пензлик у мене Neverti 03. Його треба гарно розтерти, щоб він ніде не засох шматком. Ну, в принципі, як і всі праймери.
ЗАКОХАНА в себе.
Переходимо до тонального крему. Тут, знаєте, такий можливий варіант. Якщо у вас шкіра в гарному стані, у неї є мало якихось почервонінь і постакне, обирайте собі якийсь більш легкий тональний крем. Skin Tint, чи там якийсь флюїд, чи, можливо, навіть тінтований SPF з відтінком. Але якщо у вас ці проблемки є, як у мене зараз, ну, бувають і такі періоди в житті, беремо більш сильне покриття. У мене буде ось такий NARS Natural Radiant Longwear Foundation Mont Blanc. І пензлика я візьму BK Beauty 101 і починаю частинками переносити на обличчя. Ось такі більш стійкі тональні, особливо з таким праймером, який більш липкий, треба наносити такими шматочками. Одну частину пропрацювали, перейшли до іншої, тому що вони швидко застигають, щоб потім у вас не було <laughs> сюрпризу. Ось так, прям ідеально все перекриває. При цьому він має такий більш сяючий фініш. Я не пам'ятаю, чи вам показувала ці продукти від NARS раніше в ютубчику, бо я знімала їх для ТікТока. Якщо вам цікавить косметика NARS, у мене майже все є. Я могла б зняти весь макіяж NARS. Напишіть такий коментар, будь ласка. І взагалі дякую вам за коментарі. Я часто сторіс знімаю, що коли мені сумно, я заходжу в YouTube і читаю коментарі. Ви такі мене всі добрі, ви мене завжди так гарно хвалите, і Артема хвалите, і якісь подарунки мені висилаєте. Це прям якась окрема у мене вже б'юті сім'я. Тепер консилер. Знову ж таки, якщо у вас синячки мають червонуватий підтон, є такі синячки більш червоно-фіолетові, їх обов'язково треба перекрити до червоної помади. У мене буде зараз ось такий теракота Guerlain. Я трошки просто в автозасмазі, я користуюсь тими консилерами, які мені <laughs> підходять по відтінку більше. Не скажу, що це мій улюблений консилер, але він досить такий легкий, і відтінок зараз мені підходить. Пахне багатством. Грошами.
Get to that money, let's get to that money, let's get to that money, let's get to that money, let's
Так, розташовуємо цю всю справочку. Якщо щось у вас тоналочка не перекрила, також перекриваємо. Завжди перекриваю ось цей ще синячок, тому що тут є така венка, яка додає дуже сильно втоми. А в нас сьогодні була реально дуже стрьомна ніч в Києві, тому втома на моєму обличчі максимально відображається. Але нічого, переможемо.
Пес Патрон.
Далі робимо бронзер від Селеночки. Без фанатизму, дівчата, трошки, чуть-чуть. Просто щоб ви не були дуже пласкою по відтінку шкіри.
Отаку пару крапочок. Це буквально чуть не, ну, може, він і Маріо, який я так можу наносити собі отак от крапочками, і нічого поганого точно з ним не буде. Він дуже гарно розтушовується. А всякі більш щільні а-ля Dior я б вам не радила такими крапочками ставити. Розташовую пензликом щодо тоналки. І бачите, створюється така оптична ілюзія, що обличчя вже не пласке, а таке більш типу 3D-шне. Більш промальовуються тіні, і тому виглядає макіяж більш природньо, ніж просто було б пласке, біле чи там засмагле обличчя. Рум'яна. Рум'яна дуже важливі. І тут такий момент, що ви їх обираєте по відтінку під губи. Ми, в принципі, так завжди робимо, обираємо собі помаду під щоки. У нас має температура рум'ян сходитися з температурою помади. Якщо вони там, допустим, теплі персикові, помада більш тепла, холодні. Ви зрозуміли. Артем, ти зрозумів?
Я все зрозумів.
Молодець. Артему ставимо 5. І тому в мене сьогодні будуть рум'яна які? Червоні. Угу. Такі рум'яна теж існують. Це у нас Elen Pro відтінок Red Berry. Але знаєте що? Вони дуже пігментовані, я так раз собі наляпала, що це була прям біда. Тому трохи на руку і вже з руки переносимо. Звісно, вони потрібні прям такі рум'яна, ніби ви маленький клоун, але легенький відтінок перенесемо, буде класно. Так, пензлик у мене Туліп. Здається, це богенія. Нам треба такий пензлик, який щільно набитий, щоб набрати трошки відтінку і гарно його розтушувати. Посміхаємось. Перенесли на щічку і піднімаємо наверх. Бачите, він прям такий напівпрозорий, але червоний. Ну і чим ви більш засмагла, тим більш яскравий червоний ви можете собі дозволити. Кружочок і наверх. Я люблю в макіяжі баланс, коли у вас, наприклад, весь тон сяючий, а помада максимально матова. Або навпаки, весь тон дуже матовий, а помада лакова. Це виглядає дуже дорого і так якось балансує одне одного. Але якщо у вас шкіра, наприклад, масна, тут якби <laughs> ми не обираємо, нам треба її трошечки успокоїти і припудрити. У мене з цим часом шкіра від комбінованої стала більш масною, тому я її стала більше пудрити. Але взимку, наприклад, вона більш в мене буде обезвожена, буду її менше пудрити. Тому обирайте, як вам буде комфортно. Я собі знайшла таку нову гарну пудру. Артем, ти бачив?
Ого, дуже красиво.
Вона з бантиком.
З бантиком я бачу бантик.
Це у нас Essence Fabulous.
Fabulous.
Fabulous. Типа бо цей.
А.
Тут теж є маленький бантик. Вона рожева. Зараз дуже популярні всі оці такі відтіночні пудри. І чесно скажу, що я мацала декілька дорогих таких пудр і така. А оця від Essence щось за 200 гривень. Офігенно. Давайте отакий. Neverti 04. Набираємо на пензлика. І ось цю зону максимально гарно фіксую. Вона і трошки розглажує пори візуально, і трошки висвітлює. Ми коли знімали TikTok про неї, то Оля така: що-що, а від Essence ми такого не очікували. І взагалі в кого із вас є Essence, напишіть, які ви любите продукти, бо я хочу спробувати щось ще.
ЗАКОХАНА в себе.
Отакий в мене матовий поки що тон шкіри, і додаємо до нього що? Блиску. Те, чого не зрозуміють ніколи чоловіки. Тільки все замотувати гарно, щоб потім додати що? Хайлайтер. Так як у нас сьогодні така червона тема, я взяла собі, звісно, рожевенький хайлайтер, щоб воно все було вже таке Схоже по температурі. Трошки наносимо і підтушовуємо. Я дуже люблю ось цей Dior, тому що він дуже такий. Короче, він різний. Його можна нанести абсолютно невидимо, а можна нашарувати, щоб прям сяяти в космос. Вкладаємо бровки. Якщо у вас брівок не так багато, як у мене, то їх варто ще намалювати, тому що червона помада, вона любить ось цих от два акценти, один зверху і один знизу. Якщо зробити, наприклад, дуже темні очі і темні губи, то може бути трохи too much. Але ось активні брови і червоні губи – це дуже гарно. Тепер макіяж очей. Я беру той ж хайлайтер. Та пальцем намажемо, щоб яскравіше сяяло. Пальчиком наносимо. Якщо у вас повіки жирні, вам треба макіяж надовго, варто нанести якусь базу. Наприклад, Elen Pro, NARS і Brainlag.
І брейнлаг.
<laughs> Достатньо вам буде. Після сьогоднішньої ночки не дивно, що я взагалі не можу говорити і думати.
Ну, підписчики, бачите, ми все одно знімаємо для вас контент. Поставте нам лайк.
Того, що має бути якийсь позитивний ще experience в цьому житті. Вночі вижила, ура! Відос приємний подивилась. Беремо олівчика масного і стійкого. Це в мене Elen Pro Eyeliner Smoky. Носимо його між верхніми віями. Прям ідеальний олівець. Дуже-дуже стійкий і бюджетний.
Між віями це як?
Під віями верхніми є слизова. А ви намагаєтесь не слизову намалювати, а простір між віями. Щоб у вас оцей війний ряд був дуже густий візуально. І навіть без туші вже в мене тут вій здається більше, ніж тут.
Це правда.
І ще один лайфхак. Беремо пензлика, це в мене Davidenko Beauty 18, він такий малючок, зовсім пупсик. І ми на нього набираємо цей же олівець Elen Pro. Я не буду робити просто, навіть це не стрілка, це якесь заповнення між віями зверху, дуже таке тонесеньке. І можна, якщо ви любите стрілки, легенько витягнути собі хвіст. Отакий малючок. Артем, там видно малючка?
Та видно, звісно.
Трошки малючка сюди з'єднаємо, чуть-чуть. Ось ця стрілочка, вона по напрямку нагадує вас напрямок останньої вашої вії. Коли додасться туш, разом буде око таке більш припідняте. Наносимо туш Maybelline Colossal Bubble. Чорна, дуже об'ємна туш. Від кореню максимально промальовуємо наверх. Нам треба такий ефект пухнастості. Що тут сказати? <laughs> Беремо та й наносимо. Довго й нудно.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Переходимо до контуру губ. Тут також дуже важливо, щоб ваші губи були по контуру рівномірними. Часто кажуть, що в мене губи не рівні, то я їх малювати червоною помадою і не буду. А я вам покажу, як зробити рівні. Занотовуємо. Беремо олівчика. Я вам покажу декілька варіантів. Наприклад, мені зараз подобається дуже сильно Davidenko Beauty 01. У неї, до речі, дуже прикольна ще й точилка своя. Прикольно, як домик.
Прикольно.
Опа, має бути гостренько наточений. Починаємо ми із центру, зверху і знизу. Знизу зазвичай легше, бо там губа більш повна. Починаємо малювати таку напівкруглу лінію. Трошки голову наверх. Палець поставили як опору.
І обов'язково робимо не рівну лінію, а напівкруглу, окей? Коли я проводила багато уроків для себе, всі роблять собі рівну лінію і собі губу зменшують. Вона виходить не така повненька, а така більш пласкенька. Тепер зверху. Дивимось на ширину нашої нижньої губи, і десь така сама має бути верхня. Зачасту зверху у нас трошки мало об'єму, можна трошки домалювати. Домальовуємо саме по центру, а не по бокам. Знайшла свій центр і малюю. Якщо знизу була отака лінія напівкругла, то зверху вона у нас таким, типу, як з ямкою. І це нагадує той мультик, пам'ятаєш малого Стіча? Можна собі зробити більш округлу форму, буде візуально виглядати більш такою милою, або більш гостру, тоді більш такою, ну, чуть-чуть агресивною. Ну, але деколи треба. Я буду милою.
Bitch makeup.
Бачите, в мене завжди палець стоїть як опора. Є. Центр верхній, центр нижній. Тепер малюємо кутики. Нижню зазвичай вона нам подобається по формі, як є. Старайтеся, щоб у вас цей кутик, бачите, був такий гостренький. Така рівна лінія, яка йде від кутика, ось, вниз. Не округла лінія, а більш рівненька. Тепер такий ж кут нахилу викладаємо наверх. У нас отут зазвичай він більш такий вниз іде, більш широка губа, а зверху є такий прогин. Нам треба його трошки нівелювати і трошки його підняти. І тут. Є. Розмітка готова. Тепер нам треба поєднати. Поєднуємо від кутів до центру. Поставили собі бочком і пішли. Рухи у нас такі короткі туди-сюди. І з іншого боку. Перевіряємо себе як. Трошки голову закидаємо наверх і знизу завжди видно, де асиметрія. Ну, я наче молодець. Тепер знизу. Є. Класний олівець. І український.
ЗАКОХАНА в себе.
Показую вам свочі. Це був Давиденко Beauty, який на мені, бачите, він такий нейтральний, більш холодний. Наступний був ось цей MAC, він трошки більш тепленький. Якщо у вас відтінок шкіри більш теплий, буде вам краще. Це Chili Rind. Потім це в нас MAC, але бачите, у нього така текстура досить суховата. Тобто, якщо ви новачок в цьому, я вам рекомендую брати якийсь із цих. Але цей дуже стійкий, просто капець. Відтінок у нас Traced Out MVP. І ось цей внизу, він такий має трошечки вишневий підтон, це на Stop Face 118. У відео про Sephora ви всі мені написали, що в мене дуже гарні червоні губи. І з того відео з'явилася ідея цього відео. Це в мене була Elen Pro, це така їхня новинка Liquid Blur Lip Ink. Вона дуже така суфлешна, матова і дуже прикольно по відчуттю відчувається. По відчуттю відчувається.
Ну, ви поняли.
І дуже легко відчувається на губах.
По вкусу вкусно и по сути вкусно.
Невозможно сказати, яке воно на вкус вкусне.
І вона хоч і червона, вона не якась така, знаєте, що аж очі вириває червона, вона більш спокійний червоний. Не на кожен день, але для початку, щоб полюбити червону помаду, підходить. І отакий у нас результат. Подивіться, наскільки більш виграшно виглядає червона помада на красивому вже тоні шкіри. Більш елегантно, інтелігентно, як казала Лізуля. Покажу вам свої улюблені червоні помади. Перевіряємо Elen Pro.
О, дивіться, майже нема. Neverti 012. Така матова, класична, червона. Дуже мені подобається, бюджетна, класна помада. Maybelline. Це в нас відтінок Matte Ink 340. Більш темний такий, знаєте, я завжди кажу, що це можна піти в театр. Не знаю, чи в мене така асоціація. Але він такий прям вечірній, коли ще застигає, стає більш темніший.
А в театрі він стає ще темніший.
Glossier. Про цю помаду взагалі ніхто не знає. Називається Suit, відтінок Jet. Вона не застигає повністю в мату, вона більш така якась оксамитова, і в неї більш такий рожевий відтінок, дуже мені подобається. Я коли знаю у відео, ви завжди питаєте, що це таке було, бо воно більш відрізняється від всіх таких класичних червоних відтінків.
А чого вони всі з цими палками? Де класична помада, що так і викручувати треба?
Зараз буде. Класична помада для Артема. Armani.
Дякую.
Відтінок Rouge d'Armani Matte 400.
О, інша справа.
Вона така, знаєте, не full мат, але дуже навіть мат, скажімо так. Вона відбивається. Якщо на Артема зараз поцьомати, в нього залишиться. Але на губах вона не пересушує. І відтінок у неї просто ідеальний. Дуже комфортно і красиво. І дорого виглядає, і дорого коштує. MAC. Це у нас відтінок Left on Red. От він нібито в баночці просто червоний, а на фоні інших він більш теплий. Тому йде гарно дівчатам, яких є трошки засмаги, чи автозасмаги, чи більш теплий відтінок шкіри. У мене відтінок шкіри більш нейтральний, більш такий сірувато-оливковий. Тому мені краще підходять ось такі відтінки або холодні, або рожеві. Для вашого розуміння, більш тепла зовнішність. Оп. Більш холодна. Оп. Помада, з якої ми починали, це Ріаночка The MVP. Вона вже дуже стара, напевно, вже її не можна на губи наносити, але вона така гарна, що мені шкода її викинути. Вона дуже-дуже пігментована, прям капець. Вона ніби такий от густий крем з пудрою червоний. Вона не застигає повністю в матову, вона буде відбиватися, але на губах вона виглядає ну просто розкішно. Якщо вам треба, знаєте, зайти, щоб всі впали, то це вона. І ще люди, які бояться червоної помади, але хочуть щось таке схоже спробувати. Спробуйте взяти собі не помаду, а якийсь або бальзам червоний, або тінт, тому що вони будуть мати меншу пігментацію. Якщо у вас більш не контрастна зовнішність, як от на фотографії. Не контрастно, контрастно. Їм підійде такий відтінок, такий натяк на червоний. Lip Mask SPF 50 від Bell. От вона ніби червона, а ти не очікував, Артем.
Вона найчервоніша поки що.
Та, але при розташуванні в губи, бачите, вона така рожевенька.
Ага, точно.
Отак виглядає червоний такий блиск помада без контуру. Він же не настільки яскравий, але температура схожа. Тобі, Артем, як?
Ну, мені подобається. Якось на руці воно потужніше виглядало, звісно.
Ну, я тут навалила.
Так і там навали.
А тут не хочеться так навалювати. Це ж все-таки блиск, я не можу кілограм його на собі носити. Але, типу, натяк на червоний в ньому є.
Ну, виглядає все одно класно.
І ще, як варіант, може бути тінт. Це в нас тінт Missai 02. Тінти ми наносимо, чекаємо і потім змиваємо. І в нас залишається такий напівпрозорий відтінок. Він такий якийсь червоно-більш коричневий. І поки я чекаю, розкажу вам ще про ось таку помадку від Elen Pro. У неї напівпрозорий відтінок, я отут от нанесла її. Вона така більш коричнево Бургунді червона. І вона не віддає відразу весь свій пігмент. Бачите, вона така якась більш напівпрозора. Порівняно з оцими. Покажемо на губах. У неї якийсь такий запах прикольний, виноградний. І вона дуже оксамитова. Бачите, такий більш пудровий варіант. Вона не настільки насичена, більш така спокійна.
Ну, тобі всі личать, я не знаю. Покажи якусь гамняну.
Я хотіла сказати, що для більш невиразної зовнішності підходить маска. Для більш контрастної може бути ось такі пігментовані. А для середньої, це, допустим, я середня, бо в мене нібито невиразна зовнішність, бо в мене ж світла шкіра, світле волосся, світлі очі, але очі в мене отакенні огроменні. Тому мені ось такий варіант ідеальний. І такої ж, я б сказала, контрастності у мене оця Елен. Я от місай змила і чуть-чуть є відтінок такий червонуватий.
Ну, майже не видно насправді.
Такий найлегший варіант червоного.
ЗАКОХАНА в себе.
Коли ви вже обрали собі помаду, відтінок, нанесли її, наберемось трошки сміливості, тому що коли ви виходите в люди, на вас будуть більш звертати уваги, тому що у вас червоні губи, і це нормально, це красиво. Рівняємо спинку, йдемо, знаєте, як на каблуках. Вдягнули каблуки, йдемо, значить, красиво. Йдемо і любимо себе, прикрашаємо світ. Якщо відео було для вас корисним, ви можете мене підтримати, бути люксовою красунею або бюджетною красунею. Дуже вам дякую. І запрошую до себе на відео Тіну Кароль, бо хто як не вона розкаже про свою червону помаду. Тегніть її, нехай приходить. Па-па!